Як діяти в разі повітряної тривоги, правильно надавати домедичну допомогу постраждалим під час евакуації та внаслідок обвалів, практикуми з подолання панічних нападів, мінна та кібербезпека. Все це, а також живе спілкування та обмін практичним досвідом із колегами по освітянському цеху отримали учасники Дня цивільного захисту. Місце проведення – гімназія №26 в Металургійному районі.
Показовий міський день цивільного захисту – це запланований захід для керівників закладів середньої освіти міста. Мета, значить, перш за все показати дії керівників закладів освіти, керівного складу, працівників закладу освіти, як їм діяти під час загрози або виникнення надзвичайної ситуації воєнного характеру.
Абсолютно всі облаштовані укриття в закладах освіти мають відповідні сертифікати від Державної служби з надзвичайних ситуацій. В межах Кривого Рогу їх нині 210, 108 – школи, ліцеї, гімназії, 87 – дитсадки, 15 – позашкільні заклади.
Буде практично відпрацьовано всі навички, теоретичні знання, які керівники отримали. І практично ми пройдемося і побачимо, як правильно, це дуже важливо на сьогоднішній день, треба реагувати і на сигнали про виникнення пожежу. Покажемо, як підрозділ ліквідує виявлені надзвичайні ситуації та пожежі. Знання – це добре, але коли один раз побачив, то це запам'ятовується сильніше.
Через воєнний стан навчальний процес у Кривому Розі відбувається в режимі онлайн із можливістю проведення офлайн-консультацій. Життя та здоров'я учнів та викладачів – головна цінність, а тому питанню їхньої безпеки приділяється максимум уваги.
Ми живемо і вчимо дітей в тих условіях, які зараз є. Постійні обстріли, і ракети, і дрони камікадзе. Але дітей вчити треба. Це наше майбутнє. Це великий комплекс. У нас створено зараз 210 вже укрить в учбових закладах. Всього 326, плюс 213 пунктів незламності і ще й модульне укриття на вулиці. Але навчання дітей. 210 укрить – це перше. І друге, це дуже важливо, це навички персоналу, навички педагогів, перш за все.
За період воєнного стану в Кривому Розі внаслідок російських ракетних атак та ударів дронів «Камікадзе» руйнування різного ступеня отримали більше 150 будівель закладів освіти. З них 84 – це заклади комунальної форми власності, і деякі з них постраждали не один раз. 27 закладів дошкільної освіти, 43 – заклади загальної середньої освіти, 13 – заклади позашкільної освіти. За рахунок коштів міського бюджету та власних сил закладів поступово здійснюються ремонтні роботи з відновлення пошкоджених будівель. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.